Любі читайлики, зовсім нещодавно у бібліотеці ми знайомилися з дуже чудовою книжечкою «Конституція для всіх і великих, і малих». Книга містить дуже багато цікавих повчальних статей, але нам з вами сподобалися деякі з них, з якими ми сьогодні і хочемо всіх познайомити.
Стаття 20. Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх. Синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить. Синій – то безкрайне небо, жовтий – жито на ланах. Сяє прапором державним Україна золота.
А над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів, а Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний дім не раз співав.
На гербі князівський сокіл понад 1000 років. Сокіл – символ оборонець, український оберіг. Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте і подивіться місто квітів і лісів.
Тут Дніпро могутній, славний, сяють сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.
Чудова стаття, чи не так?
Так!
Але, на мою думку, у реаліях сьогодення є ще одна дуже важлива стаття, яку ми маємо сьогодні згадати.
Стаття 17. Незалежність і кордони Україна захистить. Збройні сили оборони розгорнуть в потрібну мить.
Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники, це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Конституція для всіх, і великих, і малих.